Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди, у цій порі короткий інформаційний випуск новин. Актуальної теми місцевих виборів та процедури їх проведення торкнувся прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у черговому випуску програми «десять хвилин з прем'єр-міністром», фрагмент якої і розпочинає сьогоднішній випуск новин.
Сьогодні у нас буде тема, яку ви бачите кожен день на телебаченні, на вулицях, коли спостерігаєте за політичною агітацією. Це тема політики і місцевих виборів. І от давайте поговоримо про те, навіщо ці місцеві вибори, кого ми вибираємо і що зміниться в житті країни, вашого міста, вашого села чи вашого району і області після проведення цих місцевих виборів. Підкреслюю ще раз, що це місцеві вибори. Це не вибори до Верховної Ради України, яка пише закони і приймає рішення для держави в цілому. Це не вибори президента країни, які вже пройшли. Це не вибори і не призначення уряду, який сформований і працює внаслідок парламентських виборів. Це вибори депутатів в вашому селі, в вашому районі, в вашому місті і в вашій області. Місцевих депутатів. Це вибори мера вашого міста або вибори сільського голови, який повинен працювати на відповідну громаду. І так, це не національні вибори, а вибори, які стосуються щоденного життя кожного з вас, який проживає на своїй вулиці, в своєму місті, і той депутат, якого ви виберете, повинен саме займатися проблемами вашого повсякденного життя.
Вже два роки поспіль учні та вчителі Хустської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер три беруть активну участь у міжнародному проєкті «eTwinning» програмі співпраці шкіл Європи через інформаційно-комунікаційні технології. Цього року вперше на міжнародну зустріч з європейськими школярами були запрошені учні дев'ятого класу вищезгаданої школи. Детальніше про поїздку хустських школярів у Словаччину та її результати дивіться у нашому наступному відеоматеріалі.
У минулому році учні спеціалізованої школи номер три знайшли партнерів з європейських шкіл в рамках освітньої програми «Етвінінг» і успішно працюють у спільних проєктах, які їх цікавлять, а це близько вісімдесяти тем.
Позаяк Україна виходить на міжнародний рівень співробітництва, англійська мова вже не є іноземною мовою, а є робочою мовою у Європі та в світі. Тому школа весь час бере участь у якихось конкурсах, програмах міжнародних. І так, два роки тому ми зареєструвалися у міжнародній програмі «eTwinning». Це міжнародна програма співпраці шкіл Європи. Учні робили різні презентації, шукали партнерів, співробітників з європейських країн Презентували нашу країну на міжнародному рівні. І ось минулого року вчителі нашої школи Орлик Наталія Михайлівна і Баняс Наталія Юлянівна їздили в Австрію на міжнародну зустріч вчителів. Там вони започаткували п'ять міжнародних проєктів. Одні з них працюють, інші не працюють, і один із них працює вже другий рік. Нас не запрошували у Європу, тому що ми не є членами Європейського Союзу, і нарешті нас запросили взяти участь у такій міжнародній зустрічі. Це було великий стимул для дітей, тому що вони зрозуміли, що треба вчити англійську мову, треба працювати.
І ось вперше на міжнародну зустріч з європейськими школярами були запрошені українці, а саме троє учнів дев'ятого класу Хустської спеціалізованої школи номер три. Зустріч проходила у гімназії міста Штурова, Словаччина. З четвертого по десяте жовтня на зустрічі зібралися сімнадцять учителів та сорок п'ять учнів з Австрії, Угорщини, Румунії, Чехії, Словаччини, Словенії, Болгарії та України. З поїздки учні приїхали з надзвичайно позитивними враженнями.
Майже цілий тиждень ми розмовляли тільки англійською мовою, і це було дуже хороше випробування для нас, тому що тепер нам легше розмовляти англійською. Знайшов багато нових друзів, з якими тепер ми общаємося по скайпу або по фейсбуці.
Крім постійної практики з англійської мови, учні побачили багато цікавого в рамках екскурсій та тематичних поїздок.
У Словаччині ми відвідали багато визначних місць і цікавих для нас. Також відвідали столицю е, Словаччини Братиславу, е, гуляли по старому центру Братислави, це було дуже цікаво для нас. Також е, в один із днів ми побували в місті Габчиково, де покаталися на кораблику і відвідали палац Шато Бела. Також побували на у Угорщині, яка знаходиться по другий бік Дунаю у місті Естергон, відвідали музей Дунаю та храм Базилік. Одним словом, все було чудово, а саме головне, що ми змогли попрактикувати свою англійську мову і зрозуміти, що вона потрібна нам у житті.
Кожен школяр розуміє важливість таких проєктів для свого майбутнього і мріє ще брати участь в подібних заходах.
Ми презентували Україну як європейську державу, хоча вона й не входить до Євросоюзу, але все одно вона є частиною Європи. Ми презентували такі презентації, як національні парки Закарпаття, система освіти України та шкільні звичаї.
Відрадно, що хоча Україна і не є членом Євросоюзу, але наші діти мають чудову можливість довести всій євроспільноті, що українці – європейська нація зі своїми традиціями, знаннями, уміннями, а головне – бажанням навчатись і ставати кращими.
Закарпаття здавна славиться своїми садами, виноградниками та продуктами бджолярства. Чимала кількість фруктових дерев винограду були культивовані саме на Закарпатті, а бджолиний підвид Карпатка вважається одним з кращих у світі. Хустщина не залишається осторонь подібних починань пасічництва та виноградництва. Тож на минулому тижні, щоб зберегти традиційні ремесла та популяризувати їх, у Хусті був започаткований фестиваль меду та вина. Ця подія збіглася в часі із ще однією важливою подією, а саме відкриттям оновленого Майдану Незалежності та центрального фонтану міста. Детальніше про ці події у репортажі Євгена Пасульки.
Ще одна хороша традиція збереження автентичних ремесел Закарпаття минулого тижня була започаткована у місті над Тисою. Тут протягом двох днів проходив перший фестиваль меду і вина. І хоча погода внесла певні корективи, у перший день святкування чимала кількість гостей мали змогу ознайомитися та спробувати продукти хустських і не тільки виноробів та пасічників.
Я щиро вам дякую всім, хто зібрався, тим, хто ще підійде по поважних причинам, кого нема, щоб ми сьогодні гарно відпочили, посвяткували і щоб ця добра, хороша традиція, започаткована в місті Хусті, щорічно відбувалася тут, на площі.
Цього дня також відбулася, без сумніву, важлива подія для міста Хуст – відкриття оновленого Майдану Незалежності та довгоочікуваного центрального фонтану, головної окраси площі.
Перерізати символічну червону стрічку, яка символізує відкриття фонтану та першої черги відреконструйованого Майдану Незалежності.
Ми цього досягли разом з вами. Як сказали, що це перший, але наголошую, не останній водограй в нашому місті Хусті. Я переконаний, якщо ми так разом будемо триматися однієї потужної команди, якщо в нас буде така підтримка з області і від Кабінету міністрів, то наше місто найближчими роками, як ця центральна частина переповнена усмішками і радістю, так і все місто має бути переповнене красотою, радістю і посмішками.
Вітаю вас з таким чудовим фонтаном, з такою яскравою світловою підсвіткою. Бажаю, щоб це було самим кращим місцем відпочинку для жителів Хуста і гостей міста.
Я надзвичайно радий і гордий тим, що ми все-таки реалізували цей проект, до якого я також трошки-трошки доклав своїх зусиль. Я вітаю вас. Я хочу вам побажати того, щоб ми не зупинялися на цьому, що ми досягли. Хай наше місто процвітає і розвивається.
Ще недавно ми пам'ятаємо той час, коли от наш Хуст був не таким яскравим, не таким квітучим, не таким гарним, але сьогодні ми з гордістю можемо, скажімо так, конкурувати із місцем як обласного значення, так з іншими містами, на які у свій час ми усі з вами рівнялися.
Приїжджають гості до нас, приїжджають багато знайомих, які захоплюються нашою центральною частиною міста.
Відкриття фонтану стало підтвердженням рішучості та плідної роботи команди конкретних справ, адже цей фонтан є одним із важливих для хустян проєктів, що зараз вже реалізовано і ще реалізовується у місті. А такі події, як відкриття туристичних принад та започатковування фестивалів, це важливі починання у створенні позитивного обличчя міста та відчуття необхідності його робити кращим і привабливішим для туристів.
І в продовження теми покращення вигляду нашого міста. Ми вирішили поцікавитися думкою громадян, як вони оцінюють позитивні зміни у місті та роботи, які виконуються. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Як ви оцінюєте роботи, які проводяться в місті? Чи позитивно це для туристичної привабливості?
Позитивно.
Дуже гарно, мені дуже подобається, дуже гарний фонтан. Якраз е, вчора я чула, було відкриття, але не мала можливості прийти, але дуже гарно, дуже мені подобається.
Як ви оцінюєте роботи, що зараз проводяться в місті? Чи позитивно це для міста?
Я думаю, так. Бачимо, які переміни сталися, дуже гарно зробили. Я думаю, що <laughs> буде ще краще.
Позитивно, то добре.
Ну, мені дуже подобається, як вони зробили наш город. Подобається, як вони проклали дорогу, як вони зробили цей фонтан.
Воно буде архітектурно приваблювати, тому що як є вид приємний, то й буде приваблювати людей, посидіти, чи там водичку попити літом, на лавці посидіти, почитати журнал або газету.
Все дуже гарно. Хуст став бити красивіший.
Які ще справи залишилися, можливо, що ще потрібно зробити в майбутньому?
Я знаю, щоб освітлення всюди було, ну, щоб включалося, щоб порядок, щоб мусор все везде був зобраний.
І дороги, і можна ще якісь парки ще більше зробити, щоб можна було відпочити людям.
Ну, я вважаю, що треба е, зробити з базаром щось треба зробити, тому що люди не мають так торгувати, люди мають мати свої місця. Якщо ці місця є е, для них дорогі, то треба їм трохи зменшити ту плату, але щоб люди були гарно по місцях розташовані, щоб то було культурно. Культурний центр, культурна у нас е, тут територія біля центру. Я вважаю, що якщо ми зробимо ще базар, тому що я якраз з Рівного тепер приїхала, бачу, дуже гарно зробили так само, гарний центр, базар гарний, і мені дуже подобається.
Місто дуже подобається, тому що зроблена для дітей площадка, і фонтан дуже красивий, і він вночі світиться, і зробили таку гарну сцену, і парк уже почали робити. Це мені дуже подобається.
Це була вся інформація на сьогодні. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. В студії працювала Богдана Клекнер. На все добре, хай вам щастить!